Щасливе життя звичайної міліцейської родини водночас змінила війна. Більше тридцяти жителів Городківки, що на Вінниччині, пішли добровольцями захищати свою землю. Серед них місцевий шериф Олександр Попов.
Не казав, куди їде, але в принципі я відчувала, що щось не то. Ну, звичайно, молилася, дуже багато молилася, просила Бога, щоб він вернувся живим, здоровим.
Аби не хвилювати родину, Олександр сказав, що разом із колегами їде у відрядження. За кілька днів у складі зведеного загону він відправився на схід. Дружина Валентина серцем відчувала, що її чоловік знаходиться у зоні небезпеки, і щодня в тривозі чекала дзвінка.
Він підняв трубку, я чую, що в нього з голосом щось не так. Я кажу: "Саша, в тебе якийсь такий голос", кажу, "ти що, спав?" Він каже: "Е, да, я спав". А ну, він же тоді був поранений. Кажу, що щось сталося? Він каже, да. Кажу, що? Він мовчить. Я кажу, що щось з тобою, ти поранений? Він каже, да.
Серйозне поранення обох ніг Олександр отримав під Кураховом. Тоді разом із бойовими побратимами виконував завдання. Раптом ворог почав обстрілювати їх.
Нас вже, видно, вони почали доганяти чи йшли по стопах наших. То думав, що да, да, зараз думаю, зараз як вони встрелять не з автомата, вони ж будуть стріляти по автобусі, а щось серйозно будуть.
Ще тоді Олександр не знав, що поранення ніг надскладні і доведеться перенести декілька операцій та навіть лікуватися за кордоном.
Щоб сказати, боятися, я не боявся. А от то, що ногу відріжуть, то це я боявся. Бо так як мені кажуть, що все нормально, а я бачу, що ненормально, оце в основному так.
Після лікування у клініці в Естонії вдалося врятувати ногу з розтрощеними кістками. Інша нога, яку куля пробила на виліт, потроху заживає. Зцілюється і зранена душа Олександра від пережитого. Її лікують теплі почуття тих, хто поруч.
Мені краще тут бути в своєму селі і біля людей. Бажання є великим, мені легше на роботі бути, чим з ногою сидіти вдома і перекидати цю ногу зліва направо.
За сім років роботи дільничним Олександр прикипів душею до професії, готовий приступити до роботи і вдень, і вночі.
Ну і буває, що в три ночі дзвонять, що треба їхати на визов. А так як, я ж кажу, дежурка далеко знаходиться, то вони не спроможні, ну нащо їм їхати, якщо на місці можу я розібратися.
Для шести тисяч мешканців села Городківки відчутна відсутність шерифа, адже він давав раду і сімейним дебоширам, і розкривав серйозні злочини, і навіть просто допомагав добрим словом.
Запитую, чекаю, тому що я ж кажу, людина, на яку можна надіятися, який вирішував проблеми і які були у нас такі резонансні вбивства. От він простий дільничний інспектор, але він зразу Е, Давав наводки, зразу у нього була оперативна будь-яка інформація.
Всіляко підтримує Олександра його дружня родина, донечка Даринка та дружина Валентина. За роки спільного життя вона зрозуміла, що в професії чоловіка немає вихідних і перепочинку, але без неї він себе не уявляє.
Це, звичайно, дуже важка робота, але я бачу, що він за нею сумує. Навіть зараз він на лікарняному, він спілкується зі своїми колегами.
Чекає свого господаря і рушниця, з якою любив Олександр ходити на полювання. Беручи зброю до рук, зі іскрою в очах, він згадує мисливську справу. І хоча зараз Олександр Попов ще пересувається на милицях, утім мріє чим скоріше повернутися до звичного активного життя та людей, яким так потрібен, не полишає його ні на мить. Поки одні воюють на сході, інші розважаються. На таке наважилися профспілка атестованих працівників О В С і організували екскурсійний тур Прикарпаттям за рахунок правоохоронців. Небайдужі громадяни прийшли до організації, аби особисто висловити невдоволення.
Вот я бы и хотел несколько вопросов задать непосредственно пану Онищуку, который является действующим главой. Почему люди нуждаются в помощи, почему ее нет и куда идут средства, которые должны людям заменить ноги, пускай даже пластма- пластиковые, искусственные, но они живые, и минимально тот профсоюз, который они платили деньги, им в как, как раз подходящий момент віддячив.
Обурені роботою і члени профспілки, розуміючи штучний характер її діяльності та невідповідність сучасним викликам, вони виходять з організації.
Сьогодні ми його прийшли попередити про те, що ніхто не уникне народного гніву в той момент, коли люди страждають, гинуть, а ті, хто зобов'язався їм хоча б мало по- допомагати, їхні же ж гроші пропиває.
М В С відреагувало на отримані скарги громадян. За цими фактами вже розпочато перевірку, яка з'ясує, на кого і для чого працює профспілка О В С і чи потрібна вона взагалі. Зазначимо, що помічений на гуляннях очільник Яремчанського міськвідділу Івано-Франківщини Юрій Випна звільнений з органів внутрішніх справ України.